Не всім дорослим пощастило бути вихованим в такій сім'ї, так, де були ці 10 критеріїв. Що робити тим дорослим, які вже дорослі, які вже розуміють, що, ну, могло би бути і по-іншому? Що робити зараз?
Ну, якщо у нас, дивіться, є психосоматика, є обиды на батьків, там, на родичі, на дитячий садок, на школу. Є у нас гарна практика, називається нове народження. Це коли ми повертаємося в дитинство, навіть більше до зачаття, і ми пропрацьовуємо оці всі 10 критеріїв з собою, ніби це з вами відбулося. Пропрацюйте, повірте в це, ніби це реальність. І коли вас будуть питати, а яке у тебе там минуле, або там ще щось, ви повинні розповідати те, що ви создали. В те, ви повинні в це повірити, і повірте, ваша доля зміниться. Я неодноразово це робила і різним людям, і повірте, доля змінювалась не тільки у пацієнта, який до мене звертався, а навіть у їх близьких змінювалась. Хоча ми просто пропрацювали і зробили їх дієвими героями. Знаєте, є зараз така, люди роблять розстановки. І от на розстановках інші люди проігрують ніби ці ролі. Це на самом деле дуже небезпечна практика. Чому, я вам скажу? Тому що коли відіграють інші люди вашу долю, сюди вноситься карма різних людей. І тому бажано, якщо спеціаліст робить розстановку, то він робить конкретно з пацієнтом, не включаючи інших людей. Або ж оця практика, яка у нас, ви пропрацьовуєте її самі, і якщо у вас є якісь обиды, вас десь там обіжали батьки, не любили, то зробіть так, як вони вас чекали, як вони вас любили, як вони вас підтримували. Зробіть паралельну реальність вашу минулу і повірте в неї до відчуттів. І вірте от в ту реальність, яку ви придумали. І повірте, ваша доля почне змінюватися. А далі ці 10 критеріїв разом зі своїми дітьми проходьте, дочерпуйте те, що вам недовистачило, і ви зцілитеся.
Зараз багато в нас є, не хочу говорити слово неповноцінних сімей, мені здається, кожна сім'я, вона має право на свою повноцінність, <clears throat> скільки б членів там не було, так, але все одно дуже багато матерів-одиначок. Є також чоловіки-одинаки. Чи відрізняються методи виховання в такій сім'ї?
Ну, дивіться, я погоджуюсь з тобою, Світлана, що не можна називати неповноцінну родину, тому що дуже багато повних родин, але в тих родинах більш неповноцінні діти, сім'ї, да, чим там, де вони не мають якогось фізичного із батьків. Тому тут питання не в тому, більша частина батьків, які мають, ну, повноцінна родина, в них або мами виховують дітей, або батько. Другий член родини не приймає зовсім участі, тому що він працює, тому що він втомлений. Ну, є багато-багато чому він не приймає. І тому можна сказати, що практично всі родини неповноцінні, ну, якщо з цього вийти. Але якщо родина, мати-одиначка виховує дитину сама, вона повинна розуміти, що дитині не вистачає батька. Значить, вона повинна замінити це кружки, де є чоловіки. А дідусі, спілкування з дідусями, знаходити можливість дополучити чоловічу енергію. Тому що дійсно, якщо, наприклад, ця дівчинка виховується, то, ясна річ, вона буде шукати в відносинах дорослого чоловіка. Вона буде дуже рано йти, починати полове життя, тому що їй не довистачило батька. Вона буде питатися знайти цю любов через іншого чоловіка. Якщо це хлопець, то він, ну, у нього буде проблема виховання своїх дітей в майбутньому, бо не маючи розуміння, який повинен бути батька, не завжди, інколи буває в таких родинах найкращі батьки, якщо хлопець, да, там, але інколи бувають вони мамінькими синочками, і вони тоді не приймають участі в воспитанні своїх дітей, і вони потім в родині з жінкою поводять себе як маминий синок, дружина повинна його доглядати. І тому є такий варіант, є такий. Так само і з чоловіками. І чоловіки, вони не можуть бути емоціональні і не можуть, не всі, правда, додати тієї теплоти, ніжності. Та сама вирішення. Або ви берете людину, яка там готує вам їсти, прибирає і частково відіграє роль мами, бабушки, або з бабусею, або шукаєте кружки, де преподає жінка, щоб дополучити жіночу енергію.
Тому що чоловік, який би він гарний не був, він не зможе компенсувати жіночу енергію так же, як і жінка. Тому тут питання в тому, повноцінна родина, неповноцінна. Кожен член родини, мається на увазі батька і мати, повинні дати саме свою енергію, доформувати дитину. І якщо немає батька або матері, треба її доповнити через інших людей. Вже шукати, хто на що гаразд, хто що може. І це обов'язкова річ, тому що тут іначе будуть ну, проблеми у дівчинки самоутвердження себе як дівчини. І це треба поповнювати обов'язково через енергію інших людей, жінок або чоловіків, через кружки, через батьків. Ну, бабуся, дідусь, тут проблема, коли вони воспитують, вони закладають старі цінності. Ну, цінності не мається, цінності самі вони правильні, але вони тої епохи, в якої вони жили. І інколи це важко дітям дається в сьогоднішній час, тому що час пішов інший, а вони воспитані потрошки по-іншому. І їм вливатися в цю категорію людей, в соціум важко. І тому бажано, якщо це воспитують бабушки, дідушки, все ж таки докомпенсувати кружками, де є молоді люди, де можна ну, додати ту енергію, жіночність або чоловічість, шукати через кружки, через роботу в якихось міні-групах. Це дуже, дуже важлива річ.
А чи потрібно дорослим виховувати себе?
Обов'язково ми з цього починали, що виховувати треба саме себе. Якщо вас не виховали, виховуйте себе, перше ніж народити дитину, а потім разом з дитиною виховуйте себе. Я думаю, що немає ідеальних людей. Ми повинні разом з дитиною себе виховувати, тому що не забувайте, що міняються епохи, міняється підхід, і трансформуватися обов'язково потрібно. В процесі, поки ми живемо, спочатку нас виховують батьки, соціум, а потім повинні виховувати ми. А потім, можливо, потрохи нас починають виховувати наші діти.
Виховання, воно ніколи не закінчиться, а потім внуки.
Онуки і так і далі. Але саме головне – рамки. Знаєте, що кожна людина має право на своє поняття, на свою думку, навіть якщо вона не права.
І потрібно мати силу, мужність побачити так думку іншої людини, бути відкритим до цього. А це буває, ну, не просто для людей більш старшого віку. Можливо, для молодих теж.
Не тільки старшого. Не тільки старшого. Вообще, Поважати думку іншої людини це дуже тяжко, це непросто. А якщо ти ще знаєш, що вона не права, приведу маленький приклад. Важкі були часи якось багато років назад. Моїй доньки, вона шукала себе, вона шукала різну роботу. І тут якось їм предложили поїхати за кордон, вирощувати в Голландію, вирощувати квіти, і хороші гроші можна було заробити. І от вона настільки цією думкою прониклася, вона просто захотіла в це. І вона мені каже, ну, треба було на оформлення документів $400. І вона каже: мам, будь ласка, одолжи мені ті гроші, я дуже хочу поїхати, ну, я дуже цього хочу спробувати. Ну, я кажу, по-перше, ти це не витримаєш, тому що у тебе вегетососудистая дистонія. Але, я кажу, по-друге, дай мені спочатку людину, щоб я поспілкувалася, щоб я точно знала, що ця людина не обмане. Ну, вона так хотіла все це сама, вона там каже: добре, якщо ти не хочеш мене підтримати, тоді не треба, я сама спробую знайти. Вона почала шукати людей, у кого вона може одолжити гроші. А мені приснився сон, і мені показали, що це обман. І я їй подзвонила, кажу: ти знаєш, дочь, це обман, вас обманюють. Ви не зможете, це не робота, вас кинуть. Добре, що кинуть тут, але якщо вас відвезуть і ще там десь продадуть, це буде ще гірший варіант. Вона сказала: ти вічно всього боїшся, ти мені не даєш можливості. І я подумала, боже, ну, можливо, дійсно, ну, треба дати їй право вибору. І ви знаєте, я кажу: добре, на тобі $400, якщо ти так дуже хочеш. На той час це були дуже, дуже великі гроші. Вони у мене, скажімо, в заначці лежали там $500 і 400, із них я їй віддала. Ну я ж думала, ну як же мені їй допомогти? Ну як же? Я знала, що це обман, і я, саме головне, я боялася, що їх продадуть куди-небудь. Я кажу: ти знаєш, дочь, а давай я поїду з тобою, давай я дам ще $400, хай мені там оформлять теж документи. Вона каже: мама, ти що, хочеш контролювати? І знаєте, мені приснився ще один сон, і приснився моїй молодшій сестри покійний чоловік. Він повісився. І він приснився і каже мені, він сидить за рулем нашої машини, а ззаді сидить моя донька зі своєю подружкою, якою хотіла їхати. І він їде і каже мені: якщо ти не даш мені довести її до самольота, то наступного разу я її заберу повністю, і ти її втратиш. Якщо ти зараз пожертвуєш цими грошами і даш мені доїхати просто до самольота, я її відпущу, і вона залишиться з тобою.
І я стояла так, знаєте, мені так було жалко і тих грошей, і дитину, і я ніби рішала, що мені жаль. І я тоді сказала: добре. І я тримаю за вікно машину, щоб він швидко не мог поїхати. І я йшла рядышком, і я дала доїхати до аеропорта. І він зник в машині, і моя дитина разом з подружкою залишилась. Я прокинулася, я поняла, що це обман, і я повинна зараз відпустити. Я знаю точно, що нікуди вона не поїде. Так і трапилося. Ця людина, він зібрав з них гроші, і зник. І зник, і нічого, ні грошей, ні документів, і паспорта, все, все позабирав, скажімо так, вийшло як ві сні. Але моя донька отримала досвід. І вона сказала: ти знаєш, мам, слава Богу, ну, вона говорить, я пробач, це великі гроші, я тобі їх відпрацюю. Я кажу: дочь, ти знаєш, я знала, що так трапиться, і я їй розказала за цей сон. Кажу, якщо треба було заплатити за твій досвід, щоб ти в майбутньому нікуди не вляпалася, і щоб тебе, не дай Боже, не вивезли, що ти будеш знати, що це може бути небезпечно, то я заплатила за цей досвід $400. Вона досі, знаєте, згадує і каже: Боже, ну як я так могла вляпатися? Але я кажу, ти отримала досвід, забудь про це. Головне, що ти залишилась жива, і твоя подружка залишилась жива. Ми за це заплатили ці гроші. Тому я ніколи не жалкувала за цей досвід, хоча мені було дуже страшно. Не знаю, якщо б мені Бог не підсказав, чи зробила я саме так, як я зробила, не знаю. Але я вдячна Богу, що він мені допоміг пройти і підтримав мене в цьому досвіді, і моя дитина більше нікуди вже так не рвалася і нікуди, слава Богу, не вляпалася і залишилась жива.
Так,
Але досвід достатньо тяжкий був.
дозволяти дітям робити їх вибір, їх помилки.
Але це дуже тяжко. І навіть цей приклад, який я привела, повірте, мені було дуже тяжко. Ми дуже довго я питалася достучатися, я говорила, я навіть пам'ятаю, я їхала в таксі, вони разом зі мною їхали ті дівчата, і вони мене убіждали в тому, що тут все гладко. І я їм казала, а таксист все це слухав. І я повертаюся до нього, кажу: скажіть, будь ласка, от ви зараз слухаєте нашу розмову, ви стали свідком. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Ну, він їм сказав, що дійсно ви праві, вони помиляються, але ж вони все одно зроблять вибір той, який вони зроблять. І тому, на жаль, вони зараз вас не почують. Ну, так і вийшло.
І тут я хочу звернути увагу наших слухачів на гасло Української духовної академії просвітлення. Це духовна людина, єдина родина, могутня країна, щасливий народ. В такій послідовності, так? Все починається з людини, людина доросла починається з дитини, потім людина створює родину, могутню країну і виходить щасливий народ. Як Створити щасливий народ, якщо його можна створити?
Ну, починати, опять же, ми повертаємося, спочатку ми повинні самі стати щасливі, виховувати правильно своїх дітей і вже потім прикладом створювати щасливу країну. Ми зараз якраз це і робимо всі разом, кожен на своєму місці. Цей шлях, він дуже важкий, змінюватися дуже тяжко усім. І я сподіваюся, що після війни ми далі будемо сплоченою нацією, і ми будемо старатися зробити нову країну. Але через те, що зараз люди духовно розвиваються, вони питаються зрозуміти себе, вони питаються зрозуміти свою родину, вони питаються допомогти своїм дітям. Це вже початок того, що ми змінимо свою країну. Тому ми якраз зараз, навіть ми зараз з тобою, Свята, знімаючи ці ролики, підказуючи людям, даючи напрямок, і не тільки ми, а таких багато зараз спікерів, які роблять все можливе для того, щоб саме це гасло було головним гаслом. Було б чудово, якби це гасло взяли би, знаєте, на уровні держави. Це було б чудово. В кожній школі, в установі навчальній, в садиках, в родинах, щоб це гасло було як «Отче наш».
Тобто, Олександра, ви дивитесь оптимістично, у нас все вийде, все вийде якнайкращим чином. І від щасливої дитини ми перейдемо до щасливого народу.
І я в цьому впевнена. Іначе би, мабуть, я цим не займалась, не робила, тому що шлях, він достатньо тернистий, достатньо важкий. І ви знаєте, як казав Бог, коли я запитала, чому ти тоді нас не зітреш? Чому? Він каже, ну, по-перше, без вас сумно. Я кажу, чому так багато поганих людей, або ти нас вчиш цьому одному тому ж самому, чому ми люди такі, або чому ти залишаєш поганих людей, да, там багато питань, чому Бог не карає тих людей, які на це заслуговують. Ну, як він каже, я залишаю або рятую завжди хороших. Це ви, люди, згодом превращаєтесь в сволочей, на жаль. І якщо у нього ще не зникло бажання або не з'явилось бажання нас стерти, значить, мабуть, Бог в це вірить більше, чим ми, і передає нам віру на уровні ДНК, на генетичному рівні. І тому я думаю, що, слава Богу, поки вірить Бог в нас, значить, і ми повинні вірити в те краще або стремитися в те краще. Він показує приклад, і ми повинні слідувати, ми його діти.
Тож вірмо Богу, вірмо собі і вірмо Богу в собі.
Саме так. До речі, я хотіла вже дати 5 фільмів, які для мене в тому числі являються прикладом на наслідування. Тому що, скажімо так, я завжди, коли дивлюся фільми або мультфільми, я завжди дивлюся, а чому я можу навчитися в цьому фільмі. І є декілька фільмів, які би я порадила подивитися, і подивитися, як інші люди виховували, виховують своїх дітей, або як діти становляться лідерами, або як ми повинні з ними рахуватися, спостерігайте, наблюдайте, тому що на прикладах набагато легше вчитися. А ця тема виховання дітей або виховання стосунків – це дуже тяжка тема, і я її дуже боялася, Свята, і тільки Свята знає, як довго ми йшли до цього ефіру, як довго я наважувалася цей ефір записати. Бо це, знаєте, така тяжка тема, змістовна, ти боїшся чогось не доказати або переборщити. Це як воспитання дитині, велика відповідальність в те, що ти показуєш цей шлях. Тому починаємо зі списка, ну, мультфільми, їх дуже багато змістовних, я думаю, що ви можете їх і самі знайти. А от фільми, тому що коли мої діти зростали, і я коли з ними проговорювала про причинно-наслідкові зв'язки, вони казали: "Мама, це же мультики". І тоді я почала шукати фільми на реальних событиях, які ми переглядали, і я їм показувала, як це може виглядати зі сторони, як відчувають себе батьки, як я дивилася, як відчувають себе діти. І це для нас підсказка, або які ми повинні бути, або як себе поводити як батьки. Тому перший фільм «В погоне за временем». Другий фільм «Перегони на мільйон», або цей же фільм називається «В погоне за ветром». До речі, цей другий фільм, у чоловіка в родині було 9 дітей, і дружина загинула в автокатастрофі. І чоловік, наскільки він зміг воспитати достойними всіх цих дітей, і навіть дев'ята дитина Дауна, я настільки цей фільм переглядаю, коли у мене терпець з дітьми вривається, я його включаю і дивлюся на цього чоловіка, чоловік-одинак, як він змог воспитати, як реагувати на різні подразники. І там якраз, до речі, був такий маленький, поділюся, момент, коли восьма дитина, дівчинка, і коли там трошки її покоцали там старші діти, І вона взяла лопату і пішла, він її наздогнав, каже: "Ти куди пішла?" Вона каже: "Я йду викапувати маму, бо тільки мама, якби мама була жива, вона б не зрозуміла, і вона б мене почула". І він сказав: "Давай, донечко, спочатку поговоримо, а потім ти подумаєш, іти її викапувати чи ні". І знаєте, навіть такі речі, така реакція цього чоловіка, я дивилася і я думала: "Боже, крутий чоловік, крутий батько, я хочу бути схожа на нього". І знаєте, просто там так багато всього показано, як він їх всіх воспитав, і він 8 із них зробив чемпіонами. Уявляєте? Це неймовірно, це яка повинна бути сила у батька-одинака? Тому це для мене фільм просто неймовірний.
Неймовірно.
Далі третій фільм "Перед класом", про дитину, яка страждала, хвороба була, і як мати і батько підтримували. Я хочу, щоб цей фільм подивилися, і як треба підтримувати, бо зараз дуже багато дітей, у кого тіки, аутизм, як відноситься до тих проблем, як справлятися. І цей фільм якраз він приклад, як приймати своїх дітей, як підтримати, як бути друзями, як не відвернутися, як не цуратися їх. Неймовірний фільм, неймовірний. Далі фільм про Пеле, про футболіста, народження легенди, як його батьки воспитували, як він пройшов цей шлях і він досяг того, чого хотів він. Є ще про боксера Фурмана, теж дуже гарно, подивіться. Я сюди в список його не внесла, але згадала. Подивіться, дуже корисний фільм. І фантастика фільм «Ігра Ендера». Чому зараз фантастичний фільм раджу? Тому як може та сама дитина стати лідером, як їй справлятися в тих умовах, в яких не завжди можуть підтримувати близькі люди, як стати тим, ким, або як стати лідером в соціумі, там, де твої однолітки, як досягти результат. І бажано дивитися це з батьками або батьки з дітьми, щоб допомогти звернути увагу на якісь моменти. Тому от підбірка 6 фільмів я назвала, які раджу продивитися зі своїми дітьми, проаналізувати, подивитися не один раз, для того, щоб зрозуміти, поставити себе на знаєте, на місці кожного героя, кожного, по кого будете дивитися, і спробуйте відчути себе в різних ролях. Можливо, тоді вам легше буде понятні, як себе поводити. І не значить, що якщо ви будете бачити навіть приклади, що у вас так само ідеально буде получатися зразу. Ні, але хоча б копіюйте, хоча б пробуйте. І це допоможе вам зрозуміти, як стати тим, ким ви хочете, або на кого ви хочете бути схожі. І це маленька підбірка, яка допоможе вам дозрозуміти ці всі критерії або сьогоднішню довгу таку розповідь. І, можливо, хтось скаже, ми все це знаємо, навіщо нам це розповідати? Знати і робити – це різні речі. І я вам привела спеціально приклади із своєї родини, що як навіть ми змінювалися, як ми пробували, вчилися стати тим, ким ми стали. Я не говорю, що у нас все ідеально. Ні, у нас все одно є над чим ще працювати, але ну, це, скажімо так, шлях, який вам може допомогти. І якщо вам це знадобиться, нам дуже приємно, що ми змогли підставити вам своє плече і досягти хоча б як мінімум того результату, який маємо ми. Тому я вам бажаю мати результат, як мінімум, як у нас. Зможете більше, я буду рада за вас. Поділіться тоді в коментарях, де ви змогли краще, ніж ми. Поділіться з тими людьми, які дуже потребують зараз тієї поради. Але саме не просто розкажіть, а поділіться вже досвідом, який ви маєте, які у вас були проблеми, як ви їх здолали. І хай це допоможе комусь, і блага карма до вас прийде.
І якщо у вас є свої улюблені фільми, які допомагають вам у вихованні, будь ласка, теж можете ділитись, так ми зможемо іншим людям показати і інші цікаві фільми.
Не тільки фільми, а шлях інших людей, і кожен для себе може вибрати той шлях, який йому буде співзвучний.
Так, саме так. А на сьогодні я вам дякую.
До наступних зустрічей. Пишіть теми, які для вас ще є цікаві, ми будемо їх піднімати, розглядати або розширювати. Я думаю, що тему дітей ми, можливо, ще якось піднімемо, можливо, глибше, можливо, ті запитання, які будуть, ми їх обов'язково розглянемо, підскажемо, покажемо, можливо, приклади вирішення цих питань. Пишіть, пишіть, і ми цю тему продовжимо. Мається на увазі про дітей.
Дуже вам дякую за приєднання, дуже вам дякую за ваші думки, якими ви поділились, за дієві поради, за критерії, за фільми. І сподіваємось бачити вас частіше.
До наступних зустрічей.